Канцлерка Ф Р Н Ангела Меркель та президент України Петро Порошенко в понеділок у Парижі провели зустріч на полях кліматичного саміту ООН. За словами Петра Порошенка, політики обговорили безвізовий режим між Україною та Є С, реформи в Україні та реалізацію Мінських угод. Уряд Ф Р Н схвалив антитерористичну операцію проти Ісламської держави. У ній можуть взяти участь до тисячі двохсот німецьких солдатів. Це буде найбільша місія Бундесверу за кордоном. У ній задіють літаки-розвідники «Торнадо», літаки-заправники та військовий фрегат. На місію, яку ще має схвалити Бундестаг, за даними ЗМІ, наступного року буде витрачено сто тридцять чотири мільйони євро. Президент Туреччини пообіцяв піти у відставку, якщо буде доведено, що його країна купує нафту в Ісламської держави. Цю заяву Реджеп Таїп Ердоган зробив на конференції ООН з проблем клімату після виступу Володимира Путіна. Російський президент стверджує, що Туреччина збила Су двадцять чотири через нафтові угоди з І Д. Міжнародний валютний фонд ухвалив рішення про внесення китайського юаня до кошика резервних. Він приєднається до долара С Ш А, євро, британського фунта та японської єни. Рішення М В Ф набуде чинності через десять місяців. Вашингтон вирішив зробити жорсткішими правила в'їзду для громадян країн, які мають безвізовий режим зі С Ш А, на тлі терактів у Парижі. Про це йдеться у спеціальній заяві адміністрації Сполучених Штатів, опублікованій на сайті Білого дому. У Лондоні вийшов новий календар Піреллі на дві тисячі шістнадцятий рік. Фотограф Енні Лейбовіц замість оголених красунь запросила на фотосесію жінок, які стали відомими завдяки своїм досягненням у кар'єрі. Серед них Наталя Водянова, Серена Вільямс та Йоко Оно.